Добрий день всім. Е, Я приїхала е, в сад імені Шевченка. Ось бачите, там пам'ятник є. Закритий. Слава Богу, він вцілів. Ось я прогулююсь, е, дивлячись на людей, е, багато, з дітками. Е, Там у нас є зоопарк, він теж працює. Е, Ну, ось так. Люди оговталися, життя продовжується. Це дуже приємно. Слава Україні! Тримаємось. Ось. Диві, бачите, скільки людей. Скільки людей. Немає суму, немає якогось відчаю. Навіть заяви Трампа нас не перелякали. Я думаю, що навіть ніхто її більшість і не звернула увагу на нього. <laughs> Бачите, це дуже приємно. З дітками люди радіють, що весна, у нас е, тепло сьогодні. Сніг є, але тепло. Ось ви бачите на людей, дивіться. Дуже чистенько у нас. Оця наша алея до університету Каразіна. Дуже дуже багато людей, дітей. Е, Це наш будиночок а, такий славетний, ми йому кажемо, да? Зовнішність, е, зовнішнє ви не скажете, що це е, вбиральня. От бачите, він чистенький, охайний. І в Харкові це мені дуже подобається, що зроблено для людей. От там дитячий майданчик теж, діток багато, дивіться. А ось так працюємо, відпочиваємо, в понеділок будемо працювати.